Доброго ранку вечора, дня чи ночі, наші дорогі і кохані слухачі та слухачки. І сьогодні в нас шкірне питання. Шкірне питання це буде не просто розмова про тату, але це буде також розмова людей з різною шкірою, людей, в одного з яких шкіра маленько покривається тату. І його брата в якого шкіра не покривається тату. Саме так, так. Я думаю, Ярко, наші слухачки і слухачі вже давним-давно втомилися від того, що ми зі всім одне з одним погоджуємося. Ми постійно кажемо: так, так, саме я також так думаю. Ну і нарешті в цьому ефірі з'являться оці наші відмінності, тому що Ярко любить песиків, а я люблю котиків. Ярко а покривається тату. А я цього собі взагалі уявити не можу. Тому я переважно б'ю тату з песиками, як ви вже зрозуміли. А Марко просто має, не хоче набувати на собі котика. Я його також розумію, я б теж не хотів називатися тут котиків. <реш> Але в тому всьому, знаєш, я собі думаю: от в нас є в плані цей ефір. Ми з тобою розмовляли, що ми його запишемо, ми домовлялись про нього, там якісь щось планували. І зараз я думаю, блін, як це сталося? Як від коміксів, від сторітелінгу, від анімації і видатних художників ми перейшли в тату. М. Ем, як це дуже, сталося? Дуже просто. Нам просто всім треба подивитися в назву нашого подкасту. А як наш подкаст називається? Радіо Атрамент? А що таке атрамент? Це чорнило. І чорнило воно може бути на папері, але також воно може бути і в шкірі. Вау, wow! тобто на 60 плюс якомусь ефірі ми нарешті дійшли, що нашою цільовою аудиторією є тату-майстри, а ah! <реш> ну не лише майстри, але також поціновувачі, вподобувачі. Тобто, я можу тебе себе також назвати поціновувачем, тату, але я поціновувач тату на чужій шкірі. Так розумію. Я теж дуже люблю ці альбоми, і навіть навіть пінтерест підбірочки зататуйованих людей. От є, наприклад, Ей, я наприклад, знаєш, не в живу шкіру, я не мав до Не, Ну знаєш, ті альбоми такі від Тошено і компанії, типу там японські тату, російські кримінальні тату, вінтажні тату е, їх завжди є в кайф в магазині погортати. Я би собі цього не купував. Але, Але повертати можна, правда так. та я тебе розумію. Взагалі, тема тату. Я дуже добре розумію твою розгубленість в цій темі, тому що її можна подивитися по різному Можна дивитися як фанати татуювань, можна дивитися як етнологи, етнографи, які полінезію пов'язують зі східною Європою з Францією. Можна дивитися як якісь спеціалісти з кримінального права, які відчитують в в кожному татуюванні якісь сліди якогось злочину. Можна просто як якісь історики мистецтва, можна просто як психотерапевти і психологи, чому людина хоче собі понівечити свою шкіру, що в нього такого понівеченого в душі, аби воно вилізло назовні. Тобто, цей феномен є страшенно багатовимірним. І, дорогенькі слухачки та слухачі, ну нині ми всі ці виміри ясно, що не покриємо, але я думаю, що розмова про татуювання. Можу мусить, вона повинна з'явитися в нашому просторі, тому що дуже часто можемо в сучасній культурі бачити якісь візуальні феномени, які приходять, але вони залишаються не аналізовані, не проговорені. Я думаю, татуювання належить власне до одного з таких феноменів, що ну от в якийсь момент вони з'явилися. В якийсь момент всі молоді люди покрилися різними синіми і темно коричневими плянками. Але воно залишилося лише на рівні візуальному, не зайшовши в якісь інші поля. Чому? Чому в якісь періоди люди хочуть себе покривати татуюванням, а потім не хочуть? Чому протягом усієї взагалі, європейської історії були періоди, були народи, які більше були покриті татуюваннями, і були менше? Чому в якісь періоди це було взагалі заборонено? Чому, наприклад, ізраїльтяни, Біблія забороняла це? Чому це забороняла наприклад церква? Але разом з тим, окремі християнські народи чи групи все-таки татуювалися? Ти прекрасно заходиш з точки зору релігії, знавства і етнографії, тому що напевно всі ці речі вони дуже гарно як завжди сходяться в українській культурі. Поясне. Ну, якщо ми візьмемо взагалі розподіл на татуювання в Європі, то він дуже чітко промальовується там, де протестантська культура, дозвіл на татуювання був більший, відповідно татуйованих людей було більше. Там, де християнська культура була дуже чітка заборона папою римських на татуювання, Маєш на католицька? Католицька, так. Тому що це тягнулося від античних часів. Римляни ще останні, хто себе так нормально могли татуювати варвари, пікти, готи і всякі інші племена європейські кельти, в тому числі також себе цілком нормально татуювали. І вже ранні християни сказали: окей, ми інакші, ми цивілізованіші, ми не будемо себе покривати татуюваннями. А ті, хто покривають себе татуюваннями, вони не просто грішники. Але це люди, які міняють, які татують на собі якісь знаки і міняють свою чисту душу на. Угоду з дияволом, і це саме, те, що вже там в цілій Європі воно могло десь разів перемінятися, але в 15-16 столітті воно все ще цілком актуальне в Україні. І більше того, те, що ми знаємо, як тату, це здається полінезійське слово. Так, так. В той час воно мало грецький корінь, воно мало слово характер. Угу. Характер, як те, що ми в англійській мові вже знаємо, як символ, так. Руку. Ти ведеш це до козацьких характерників? Абсолютно, це е, єдині прояви козаків, які собі покривали якимись загадковими знаками, і від, ну, грубо кажучи, в нашій сучасній мові характерник очевидно би могло означати татуйований мужик. Ага, тобто, оці якісь е, козацькі чаклуни вони мусили мати так само татуювання. Добре, тобто вони їх десь виокремлювали якусь певну групу. Угу. І це десь лягає також, е, взагалі, якщо ми вже так бавимося в етнографів з тобою, е, що татуюваннями в Європі зазвичай е, займалися ті, тобто були татуювали ті групи, які відчували себе в меншості або так. які відчували себе якусь загроженість. Тому що якщо ми подивимося середньовіччя, наприклад, ті ж хрестоносці дуже часто мали татуювання, угу. чому вони мали татуювання? Вони мали хрестики, тому що якщо він загинув десь на близькому сході посеред мусульман. То для того, щоб його можна було впізнати, що це був хрестоносець, а не мусульманин, щоб його можна було по-християнськи поховати. Окрім того, якщо ми беремо вже період хрестових походів, то це також був один з перших тих таких гарних міжнародних типів бізнесу в е, тогочасній світі і землі. Е, ішлося про паломників. Що ну, грубо кажучи, коли вони е, був якийсь період угоди, коли паломників не брали в рабство арабські народи. Грубо кажучи, їм потрібно було чином докати, що вони паломники, а не, наприклад, заслані шпигуни, купці, чи ще щось. І одним з типів бізнесу було що якщо ви приходите, наприклад, там в Ефлеєм чи в Єрусалим, місцеві умільці набивали вам тату, яке носили тільки паломники. І так, так якщо так, ви словили так. араби з таким тату, вони вас, наприклад, могли не брати в рабство, тому що ви були точно Це паспорт. Ну і це стало таким сувеніром, мені здається, що так, а що ти зі святої землі? А от дивися, такі охреш, буває. <ріжу> <ріжу> о хрестик отут. В мене ластівка набита, а тут яків. <ріжу> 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 Так, але давай вернемося до характерників, які тату вони собі набивали. На жаль, історія цього нам не донесла. Тобто, характерник, я так розумію, що це все ж таки вже навіть не перейшло в сімнадцяте чи вісімнадцяте століття, в тому ключі, що якоїсь документалістики, такої як там, наприклад, про історію Гетьманщини чи шляхетні звичаї козаків, ми ми, ми вже про характерників чіткого не отримали лишень перекази, які точно не замальовували в собі орнаменти на їхній шкірі. Хоча це для мене страшенно цікаво, і мою фантазію це постійно бурлить. Але я боюсь, що на мене накладається цей такий, знаєш, хіпстерський культурний прошурок, і я собі уявляю цих характерників так по-сучасному зататуйованих. Натомість, якщо ми подивимося на герби козаків, то ну, етнографи виводять в них три складові: це є арабська в'язь, це є давньослов'янські символи, і це є норвежські руни, ну, ще які походять від Київської Русі. Тому е, я розумію, що ця графіка козаків 15-16 століття це була така цікавезна знамішенка, яку ми дотепер як скриньку ще не відкрили, не освоїли і не не зрозуміли. Я маю на увазі оце козацьке козацтво перед е, тим що, тим періодом, який ми називаємо бороком. Розумію так. та тобто, це які шаці е, прадавні козаки, так е, ти кажеш напівзапинапіввідомі, напівдореєстру. Так, і бачиш в цьому думані про характерників, мені пригадується, які їхні головні функції були От, чарувати, але також лікувати, так. щоб вони були лікарі. І в тому контексті мені пригадується, найдавніша історія татуюваної людини на теренах Європи, а саме. Йоці. Йоці це та заморожена мумія людини з десь, 10 тисяч років вона має, тобто це такий mm. гарний неоліт якого десь мені здається в 90-х роках знайшли, коли льодовики почали танути. Оці був десь приблизно віку 60 років, такий мисливець, який пішов в людовики і там загинув, і його тіло майже неушкодженим дійшло до наших часів. Що цікавого в контексті нашої бенці, те, що ці має страшенно багато татуювання. Mm. Що ще цікавіше, ці татуювання в нього знаходяться на тих частинах тіла, де в нього були якісь болячки. Wow. Тобто, швидше за все, що татуювання це було також якийсь такий спосіб лікування. Це якісь uh -huh. отакі голочки пхали, але там лишалися також татуювання. Дуже часто це були просто якісь геометричні фігури. А тобто, може основа... бути, що в характерників було так само якийсь цей звичай лікуватися, чи лікувати інших за допомогою татуювання, тобто така основа голковколювання тільки з фарбою і е, довговічними наслідками після цього. Так, так, так. якось так. Ну, враховуючи, що перша тату машина була видана лише в кінці 19 століття, то до того я так розумію, що для тату йшло в хід все будь-що гостро з чорнилом. І якщо ти що це 10 тисяч років так, тобто це все ж таки uh -huh. щось, що по нашій землі пройшлося не, один, не одну кількість разів. І, очевидно, я, наприклад, нічого не знаю про шкіру скіфів. Чи про шкіру трипільців, так? Але власне, це не про шкір Геродот також, мені здається, згадує, що вони були О. Oh. Чи Геродот, чи якісь інші власне, античні джерела. Тому цілком може бути, що традиція йшла звідти, та, і найчастіше, напевно, в них використовували так само, як і в пізніших полінезійців це кості риби, Тобто якісь гострі кісточки риби. Ними можна було пробивати шкіру і заливати якось чорнило. Чи раз. в випадку це було розведене вугілля? Просто. Добре, напевно, рухаємося ми собі далі. Такі от ми зробилися історики. Алло, там ще хтось слухає нас? Ого, нам цікаво? Нам дуже цікаво. Переходимо з історичної теми на яку. Ні, ну ми можемо залишитися трошки в Тобто, наприклад, ми можемо пригадати капітана Кука, якого як то кажуть, з'їли полінезійці. але перед тим як його з'їли, він мав ще свою першу подорож, і власне під час першої подорожі мені здається це якийсь такий початок 18 століття. Вони вперше попадають в Полінезію, де їх тодішні тубільці ще якось доволі радо приймають. І там вони, власне, страшенно захоплюються цими полінезійськими татуюваннями. Багато моряків з його команди також просять полінезійців, але нам так само такі татуювання, як у вас. І це було до певної міри таке відродження татуювання в Європі. І, власне, разом з капітаном Куком приходить в Європу і це слово тату. Власне, спочатку вісімнадцятого століття воно і оселяється. Окей, то ми ще й мовники до того, що ми історики, так взагалі то в нас просто радіоатрави, але сьогодні з прилагідно такої теми ми будемо етнографами, істориками, мовниками і психотерапевтами одночасно. Дивися, що мені дуже цікаво. Мене завжди цікавить, які саме мотиви вибивають люди собі на шкірі. Тому що якщо подивитися на полінезійців, в них це дуже якось органічно виглядає. Дуже часто це є орнаменти, які десь відповідають вигнам шкіри, це не мов би стає другим одягом. Тоді як в Європі дуже часто воно перетворюється на якісь такі емблеми, які часто між собою не пов'язані. Це просто значок тут, значок там, але немає такої системності, і дуже часто воно не є. Ну, це саме проблема може бути вибита чи на нозі, чи на щолі, чи на руці, mm -hmm. тоді як власне в неєвропейських народів, мені здається, що е, взаємодія окремих місць тіла і татуювання відіграє дуже важливу і ключову роль. Ну я би наповнюю, теж також з тому контексті кажеш, я би вніс Японію, де татуювання ну однозначно воно має не тільки кримінальне забарвлення, але просто в тому самому кримінальному забарвленні воно напевно має найбільше. Найбільш опопсований вигляд, який, скажімо, ну, багато хто собі намагається і зараз повторити, так тобто, забита драконами спина або карпи на плечі і так далі, і тому подібне. Тобто, я не можу сказати, що в японців це виходить за рамки мистецтва. Ну, ж тобто, це чи вигони шкіри, чи якийсь секонд скін, так? Тобто, ну для японців це от, ну, буквально прекрасний прояв їхньої графіки, їхня тату. Без сумніву, там є ну, багато там складної символіки, та, яка там не завжди нам зрозуміла: демони, дракони, риби, мечі. Ні, окей, мечі там це не було. Е, Мічі а... це вже пірати. Пірат. <риклад> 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 Але оця, е, традиція японських тату, яка, напевно, також справила свого часу на Європу величезний прояв і перейшла, власне, з моряцької культури, перевела з моряцької культури тату в Європі в е, таку більш шляхетну. Ну, тобто там ми знаємо, що навіть мама Черчилля мала там щось на собі набити. То... Ну, не лише мама Черчилля, там і королі, і королеви з 17 століття мали. Так? Наприклад, та ж відома дружина Франца Йосифа Сісі мала yeah. вибитий якір. Не кажучи вже про Кайзера Вільгельма і всіх інших, які там мали якісь свої орли, гармати і так далі, вибиті десь. Але зазвичай це було таке напівприховане, так, щоб mm, могли лише що слуги, шушукатись, шукатись, наприклад, та на дупі. Клас, е, наскільки я знаю, якір в символіці тут європейського татуювання це певна стійкість стосовно себе, та? тобто прояв характеру. Ну, в випадку yeah, yeah, yeah. СІСІ, це було просто, що вона любила їздити на яхті. Але мені подобається, що ми вже заходимо в символіку, тому що власне тут мені здається ще одна інша дуже цікава риса татуювання, коли це є естетика, а коли це є оповідь, якась історія про себе. Тому що деколи татуювання щось означають, означають якийсь період мого життя. Я щось відбулося в мене в житті. Я там хочу вибити собі татуювання. Не знаю. От в моряків, наприклад, це було дуже чітко, зрозуміло. Там так. Я от переїхав, там не знаю, екватор, то я собі там наб'ю uh -huh. дату, коли я перейшов в екватор, там, чи ще щось там сталося в моєму житті, там наб'ю якогось черепа, чи ще щось. В інших це і просто естетика. От мені подобається карп на плечі, мені подобається дракон на дупі, я собі його наб'ю без жодної історії. Просто я, типу, вчора я купив футболку, а сьогодні набив тату? Угу. Uh -huh. Мені здається, що зараз ти зачіпаєш от якраз так ключове, та до чого напевно я би хотів сьогоднішній ефір звести. Це є сторітелінг в тату, тому що ми маємо сторітелінг в кіно, в книжках, в коміксах і ну всюди в витворах мистецтва, так та тут теж є витвір мистецтва. І е, коли ми їх п'ємо, мені здається, ми переважно хочемо щось сказати про себе світу. І далі питання, чи нам є що про себе говорити? Того. Тому знаєш, наприклад, Хемінгвей він радить, що ну перед тим як почати писати, перед тим як ставати письменником, вам потрібно стати живою людиною. Ну тобто, грубо кажучи, вам потрібно мати певний життєвий досвід, про який писати. Ну, старий хем, звичайно, мені з цим захопився аж занадто, але в випадку, тату то, що ти кажеш, що є люди, які вкладають в це якийсь певний сенс, який хочуть закріпити в своїй власній біографії і продемонструвати його зовнішньому світу, або приховати. Ну, є, напевно, просто люди, які кажуть, так, зрештою, ти гарно порівняв з футболкою, так? Тобто, яким ну, немає що про себе сказати такого, що вони хотіли би це е, зафіксувати в малюнку. Бачиш, що ще цікаве явище, тобто, з мого якогось там спілкування з майстрами, дуже часто ситуація виглядає так, що замовник приходить і каже: намалюй мені щось гарне. І тоді та майстер щось придумує. Якусь можливо, свою асоціацію з цією людиною, так і набиває, і це дуже часто є такий виключно чистий прояв історії тату майстра. Тобто він промовляє через шкіру свого клієнта, і там немає історії mm -hmm. клієнта, там є історія, власне, тату майстра, що зараз, мені здається, в 21 столітті набрало ще цікавий вимір. Так, тут тобто вже говорять не тільки люди своєю шкірою, але й тату майстри через свої твори. Ого, ну це мені вже взагалі нагадує фільм Гріневе Інтимний Щоденник. Так. Коли одна людина розм... спілкується з іншою через тіло ще іншої людини. Цікаво може бути, що власне японська культура татуювань в тому і полягала, так? Адже середнічна Японія славилась також і своїми художниками по тату, і може бути, Але... що символи, які ми набивали, це було залежало також і від майстра. Тоді людина повністю перетворюється на меседж, вона тоді стає текстом. У нас стає історією або своєю історією ходячою, uh -huh. або історією іншої людини, яка набила це тату. От ну, тут ми стаємо вже якимись філософами культури, слухачки і слухачі жирною, моцно позіхають, йдуть спати, а ми продовжуємо наші самотності цей прекрасний ефір. Отож, дуже цікавий інший феномен: людина, яка одного разу собі набиває якесь тату, не зупиняється. Дуже часто людина, яка набуває одне тату, потім хоче набити інше, інше, і це стає до певної міри залежністю. Принаймні, такі історії я чув е, кілька разів від людей, власне, з великою кількістю татуювань. І я себе питаю: чому Чому існує ця залежність? Чи це означає, що моя історія не закінчується, і я хочу її розповідати і розповідати за татуювань? Чи це просто мені подобається цей біль? При татуюванні, і я хочу до нього повернутися. На такі якісь мазухістські підходи. Слухай, я просто абсолютно не є мазухістом і напевно я тобі нічого не можу сказати про біль. Хоча я переконаний, що є люди, які, ну є в кайф ті відчуття, які вам дає тату машинка. Але от дуже хочу підтримати оцю тему. Знаєш, таким спогадом кожного разу перед набиттям тату в мене є таке відчуття, що бляха-муха. А що, якщо воно мені надоїсть? Або що, якщо я перестану його сприймати? І кожного разу, буквально наступного дня, там, коли я віддираю захисну плівку від цього тату, і відбувається таке неймовірне прийняття. Тобто, грубо кажучи, це uh -huh. тату стає такою невід'ємною частинкою моєї шкіри, як не знаю, якась там зміна пігментації. Що в мене взагалі не виникає ідея, як я можу бути без нього. З одного боку, спершу мені здавалося, що це моє сприйняття, але коли я говорив з приятелями, які теж там мають тату, вони казали, що дуже часто що в них є схоже, та що коли вони вже набивають, в них немає ідеї, що там їм надоїсть. Ну тобто, так, є приятелі, які трохи довго звикали до своїх тату, але по великому рахунку, в якийсь момент вони більше ставали частинкою їхнього сприйняття себе. Так, що вони там такого набили, що вони не посилили звикати? <свігалі> <свігалі> просто дуже, дуже великі. Просто дуже великі тату, такі, що займали, там, наприклад, зразу цілий рукав забили. Причому <свігалі> там ну, реально жорстка історія, бо чувак, по-моєму, що там 10 годин просидів в тату в салоні, поки ми це все набили. За один раз. Так, це було напав. Оце напевно було справді. Я навіть не уявляю, наскільки це було боляче, але. Ну, реально, в рукав в, рука в чувака стала там досить така темнувата, та, І тому я думаю, що можливо тут треба було справді трохи довше звикати. Але от е коли ти говориш про що, з чого ми хочемо потім знову від тату, то з одного боку це неймовірний акт прийняття себе. Знаєш, дуже часто, коли от ми малюємо, не знаю, малюємо просто інктовер та що-небудь, малюємо картини, <гум> пишемо літературу або так. створюємо комікси. Є момент, коли нам часто тяжко є сприйняти своє мистецтво. Нам дуже часто тяжко сприймати себе у прояві мистецтва. Ми часто це знецінюємо. Ми часто це не приймаємо. Ми кажемо о в Хемінгве було краще або в Майка Міньоле було краще. Натомість, коли ми маємо оцей витвір мистецтва, з яким ми ну, заплатили, бо мало кого знає, хто сам собі б'є тату, і маємо його набити на своїй шкірі, відбувається такий феноменальний акт прийняття, коли щось зовні стає частинкою нас. Ми це так mm. імплементуємо і так вау, і це вже я. І якщо чесно, окрім тату, я напевно в своєму житті не мав жодного іншого схожого досвіду, коли мені так легко приймалося щось на собі. Окей. Okay. Якщо переводити те, що ти зараз сказав, а ти сказав дуже важливі речі в якісь такі е, філософські категорії. Тоді можна сказати, що татуювання це прийняття красоти всесвіту, прийняття в себе oh, і це також прийняття краси себе. Окей, так і всесвіту, і це напевно, татуювання це акт ідеальної гармонії. Тому навіть якщо ви побачите в місті чувака, який забитий від кі... від маківки до п'ят, і він вам виглядає агресивним піратом або байкером, знайте, це людина, яка перебуває в неймовірній гармонії між собою і всесвітом. навіть якщо в нього е, звисає е, певний е, животик і а Ззаду труси не зовсім налазить на дупу. Повірте, це все лише прийняття себе і свого красоти свого тіла. Е, окей, давай ми з цих гарних високих філософських піднебес вернемося назад в історію. В європейській історії були періоди, коли тату було надзвичайно розповсюджене, а потім воно якось зовсім зникало. Або воно залишалося лише в якихось певних соціальних групах. Ну, тоді ж, наприклад, в тому ж 18 столітті воно стало популярним. Пізніше воно якось перейшло лише в категорію тільки до моряків і злочинців. Так що, аж різні кримінологи замальовували цілі каталоги mm. злочинських різних татуювань. Пізніше з'явився взагалі такий цікавий період в європейській і північно-американській історії, як татуйова... татуйовані люди в цирку. Тобто, коли mm. людей показували в цирку тільки тому, що в них були красиві татуювання по цілому тілі. І пізніше. Це там, наприклад, такий період тривав десь до початку першої світової війни, і після першої світової війни татуювання майже повністю всюди зникає. Взагалі зникає розмова про нього всіх майже якихось соціальних процпроках знову ж таки за винятком, напевно, злочинців і моряків, так. і потім, десь починаючи з 70-х, 80-х, татуювання починає повертатися. Ну наскільки я знаю, то проміжок між першою і другою світовою війною це коли татуювання використовувалися як певні маркування людей. Ми знаємо їх такі найбільші прояви, це коли людям це в концтаборах писали номери. Але в принципі те саме робили, наприклад, в Африці до Другої світової, де були такі самі концентраційні табори, просто про них так не говорять багато, як про концентраційні табори в Європі. Але спосіб поведен... поведенки голки з шкірою людини, він куди більше асоціювався з тим, що людину треба маркувати. І це mm -hmm. жахливий період в історії людства, коли кожна поважаюча себе країна могла мати табір. Тату, напевно, більше асоціювалося з цим зв'язнями і, напевно, прояви порядності, звісно, це блокували. Тобто, коли е, світовий устрій ставав більш тоталітарним, татуювання зникали. І uh -huh. коли світовий устрій десь трошки розслаблявся, так, там, не знаю, в 60-х-70-х, не говорячи, звичайно ж про Радянський Союз, але uh -huh. про е, більш-менш вільний світ, тоді татуювання знову з'являлися. З'являлися не лише в окремих соціальних групах, але по всіх у всіх соціальних групах, так то ж таки, 19 століття, протягом якого після Наполеону зрештою вдавалося в Європі зберігати відносний мир і спокій аж до першої світової війни. Це був тим періодом, коли людство могло трошки якось розслабитися і думати не лише про війну. Так, і це дуже гарно перегукується з тим, що зараз відбувається, буквально за останніх, напевно, років. Десять я б сказав, ми маємо феноменальний пік розквіту е, тату культури. Тобто у всіх містах, в яких я був за останні 10 років, валом тату салонів, багато людей оголюються максимально, носячи шорти і маючки, щоб показати всьому світу свої просто зататуйовані кінцівки. І це дуже зараз цікаво спостерігати в Україні, тому що я є часто свідком, як військові набивають собі тату, тобто, от, кожного разу повертаючись в відпустку. Ну є, є військові, які кожного разу повертаючись в відпустку, щось собі набувають нове, тобто за останніх півтора років вони серйозно покрилися апдейтами. Тобто, І... це знову ж таки це сторітелінг. Це повтор розповідання історії а, про або себе або маркування собі. своїх якихось періодів? Е, ну і також е, тут є така штука, що я неодноразово чую м, такі закиди від військових до цивільних, які покриті дуже брутальними татуюваннями? Ну тобто, наприклад, там цивільні, які набили там не знаю, символи вікінгів, перехрещені сокири і так далі, і тому подібне. І військові їм кажуть: ну камон, якщо ви такі брутальні, то чому ви не йдете показувати свою брутальність, наприклад, на фронт? Тому в мене є такі внутрішні, скажімо, чуйка, та, що після війни тату, особливо, скажімо, якась е, певна символіка, тату, вона може зберегтися в мілітарних колах. І вона може піти геть з цивільного слою, але це виключно моя думка. Якщо я переконаний, що в наших слухачів і слухачок з цього приводу є багато своїх роздумів, рефлексій і досвідів. І якщо ви цим поділитесь з нами в коментах, ми чесно кажучи, будемо щасливі, тому що нам цікаво також досліджувати це питання. Я думаю, це дуже важливий момент зараз заторкнув власне військового татуювання і татуювання як геройського сторітелінгу. Тому що якщо ми пригадуємо про тих людей, які залишилися в окупації, які опинилися в фільтраційних таборах, дуже часто татуювання, але татуювання можна було поплатити, можна поплатитися життям, є. Угу, це власне якісь ті рідкісні моменти в європейській історії, коли татуювання стає ідентичністю людини, О, точно. Полість. Так, і те, що те, що навіть е, прояви там тризубів, та, ну, будь-якої нашої національної символіки журавлів, калини, та, у татуюваннях вони викликають лють в москалів і е, викликають не настільки сильно лють, що вони можуть там тортурувати людину чи вбити її за це, просто за татуювання. Ну, з одного боку, це вкотре прояв, то, що москальня це не люди. З іншого боку, це все ж таки для мене дуже плюс за тату, в тому ключі, що. Якщо світ так реагує. Якщо світ реагує на ту, так що це може бути небезпека для нашого життя, то для мене це такий знаєш трохи виклик, напевно. Тобто, що тоді так, тоді це та ідентифікація, якої я потребую. Угу. Так, я думаю, це гарні слова на завершення нашої сьогоднішньої такої інтенсивної, цікавої балачки. Яку я дуже сподіваюся, наші слухачки і слухачі підтримують і своїми коментарями нам допоможуть дальше рухатися у нетрах цієї малодослідженої або дослідженої дуже по різному теми? І та чому б не повернутися до неї знову десь в наших наступних ефірах? Якщо раптом ви підписані на нас в телеграмі, то ми, ми раді будемо дивитися на ваші тату в коментах, які ви нам скидатимете. Ну, а бажаємо вам також гарного, затишного, спокійного, тихого вечора, ранку, дня чи ночі. Дякуємо, Па-па. Па-па. З вами був подкаст Радіо Атрамент. Усю інформацію про наш подкаст ви можете знайти на сайті atrament.filovich.com, а також слідкувати за нами через Facebook, Instagram або Telegram. Усі наші попередні ефіри ви можете прослухати на Google Podcasts, Apple Podcasts, Spotify, а також на YouTube.